На Прикарпатті тридцять відсотків виборців ще не визначилися, за яку партію та за якого кандидата-мажоритарника проголосують на парламентських виборах двадцять шостого жовтня. Про це на прес-конференції повідомив керівник обласної організації Комітет виборців України Юрій Лисюк. Також журналістам розповіли про останні виборчі нюанси.
На Прикарпатті велика плинність кадрів у дільничних виборчих комісіях, розповіли в обласній організації Комітет виборців України. З усіма членами провели відповідні навчання.
Дільничні виборчі комісії міста Івано-Франківська на шістдесят відсотків складаються з людей, які вперше будуть працювати в дільничних виборчих комісіях. Керівництво виборчих комісій в більшості випадків, а в деяких комісіях це вісімдесят відсотків керівництва комісії, це люди, знову ж таки, які вперше будуть організовувати виборчий процес.
У комітеті виборців кажуть, в останні дні різко зросла кількість чорного піару. Одні кандидати звинувачують інших, викидають компромати із минулого.
Що це дає? Насправді не приносить користі ні кандидатам, які це роблять, ні виборцям. Тому що станом, наприклад, на понеділок близько тридцять відсотків виборців ще не визначилися з тим, за кого будуть голосувати.
Також на Прикарпатті провели спільний проект із ем ве ес щодо підготовки правоохоронців до роботи у дільничних виборчих комісіях двадцять шостого жовтня. Міліціянтів навчали на спеціальних тренінгах і навіть видали брошури.
Тут є усе, що мають робити працівники міліції в кожній процедурі при отриманні бюлетенів, в день виборів, при транспортуванні бюлетенів. Плюс от такі от цікаві, прості, доступні блок-схеми, що робити в форс-мажорних випадках на виборчих дільницях.
То основне, що ми наводили, щоб працівники міліції не були введені в будь-які схеми фальсифікації виборів і щоб через працівників міліції були зірвані вибори.
Івано-франківці можуть уточнити списки виборців через суд до двадцять третього жовтня, а до двадцятої години двадцять четвертого жовтня мають право подати відповідні докази, аби проголосувати вдома. До речі, у Івано-Франківську зареєстровано тисяча шістсот вісімдесят осіб, які поміняли місце голосування. З них більше двохсот людей – переселенці із Донбасу та Криму. Окрім переселенців, змінили місце голосування і студенти, їх близько півтисячі осіб. Голосуватимуть не вдома і люди, які перебувають в обласному центрі Прикарпаття по роботі.